Привіт, друзі. Ой, тут подивився інтерв'ю Червінського. Е, Пам'ятаєте всі Роман Червінський, який е, Вагнергейт організовував, ну, питався зловити вагнерівців, яких е, злили е, Лукашенку, який всю цю операцію зірвав. От. Хто злив, як каже е, Червінський, це був Єрмак з нашим президентом Зеленським. Так що дуже цікаве інтерв'ю, подивіться уважно, воно є у, е, як його звуть, цього блогера, е, він такий рускомовний із, із Росії, із цього, із Харкова, але він, він приїхав, ну, він зі Штатів і приїхав порозмовляти про різні речі з різними людьми, взяти інтерв'ю. Він просто такий блогер, можна сказати. Це у нас хто був такий? Любарський. Любарський. Виклав він це інтерв'ю сьогодні, і вже там двадцять, двісті вісімдесят вісім тисяч переглядів. От на даний момент воно годину іде. Там Червінський дуже подробно розповідає про те, хто такий Єрмак, звідки він взявся, історію, як там Офіс президента зраду сіє і все інше. От. Дуже цікаво, дуже подивіться, буде багато, ну, трошечки нового дізнаєтесь. От. Тим часом, каже, теж чисто випадково глянув от, е, Березу знову, ну, тому що він там з цим, е, з Луценка знову щось там розказував. От. І Луценко чудово нам розповів там а, в цьому інтерв'ю про те, як Залужного шантажують а, ув'язненими генералами і планується ще, ще декількох генералів посадити із-за того, що Залужний не хоче йти в команду до Єрмака і ставати їх кар- карманним е, цим е, прем'єр-міністром, і потім на виборах очолювати їхню предвиборчу кампанію. Ну, їхню, да, зелених партії. Ну, вони назву поміняють, буде якась там партія перемоги, або військова партія, або ще щось. Е, як каже Луценко, Залужному декілька разів пропонували це от все е, сам Єрмак, і Залужний відмовився. І йому сказали, якщо ти відмовишся, то будемо сажати військових. І, як ви пам'ятаєте, тиждень тому чи пару днів тому посадили трьох генералів, яких Е, по звинуваченням, по звинуваченням а, у якоїсь там недбалості, ну, коротше, якусь фігню їм е, звинувачують, коротше, в якоїсь фігні. Ну, як каже Луценко, справа дуже така надумана і непонятна. І, як виявляється, у нас і на Залужного є кримінальна справа. І відкрилась вона в день, коли е, в двадцять другому році Київську область звільнили від загарбників. От. В той же день повернувся Баканов і провели соцопитування, за кого б люди проголосували. Як виявилось, соцопитування, що люди полюбили Залужного, і моментально на Залужного і його команду відкрили кримінальну справу а, за недбалість, так само допущення війни і непідготовку військ до війни, яку вони самі і, як би це сказати, прошашличили. От, коротше, в такому світі ми веселим живемо. Е, я думаю, далі це буде якось дуже сильно ефектить на військових, це все, вся ситуація. Так що побачимо. Е, головне, щоб, головне, щоб все було добре, я так скажу. От, е, так що слідкуємо, мені здається, ця ситуація просто так не закінчиться. Ну, такі дії з боку влади е, з представниками армії не можуть закінчитись просто так. От, от у мене таке якесь відчуття просто. Так що подивимося. Будьте уважні та обережні, купуйте зброю, поки вона ще продається, і ставте лайки, підписуйтесь на канал.